Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми дружні в цьому відео будемо їсти хот-дог з молочною сосискою. Але річ у тім, що коли вчора я їв на стрімі, там було не з молочною сосискою, а чекайте, зараз подивлюся. То було у нас, чекайте, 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 хот-дог. О, ми вчора пробували хот-дог з копченою ковбасою, ковбаскою та на стрімі. І мені, знаєте, нічим таким особливим на смак не, не здалося. Та, хоча це п'ятдесят дев'ять гривень дорожче за бургер. А бургер мені набагато смачніший був за сорок чотири, ніж це за п'ятдесят дев'ять. Такі справи. Зацінимо зараз оцей хот-дог з молочною сосискою, що він себе представляє, смачний чи такий собі. Коротше, поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, так, так. Хот-дог з молочною сосискою заморожений. Коротше, хот-дог з молочною сосискою, сискою, сискою. Давайте розкривати, пробувати, гріти і пробувати його на смак. Який він там. Не знаю, чи ставити. Дивіться, ще не відкрив. Так. Не знаю, чи ставити здалека би ми їли, чи будемо з близості їсти. Подивимось, коротше. Ось тако, ситно та смачно. Так. Так. Ну давайте знову містер Гриль. Це якраз рекламували, як я дивлюся якісь ролики, мені реклама від містера Гриля на Ютубі. Іменно хот-дога, не бургера, а бургер смачніший. Так. Ось така. Це типу французький хот-дог. Тут є, коротше, сосиска і гірчиця. Я вчора пробував на стрімі. Давайте гріти, коротше. Давайте, чи смачно, чи не дуже смачно. Давайте я підзніму, як воно то. Е, та. Гріється. Так. Давайте на одиничку. Так. Коротше, так. Спробуємо, спробуємо, дружні. Як воно? Напевно, з'їмо уже тако з близості. Знаєте, раз з близості, раз не з близості. Що я хочу сказати? Все-таки ця камера краща, ніж за оцей телефон. Тому ми, напевно, будемо вже на цій камері знімати. Так. І що ще хотів сказати, що то, що кольора трохи інакші відображає. Ну, я думаю, ну все ж таки краще, аби на якіснішу камеру, а вже кольора вже, скажімо, байдуже. Так, тому такі справи. Так.
Дивіться, яке. Це можна собі як якусь скатертину, знаєте? Не скатертину, хустку. Ну, не хустку, а цю повитиратися. Та, салфетка. Та. Для чогось. Ну, йдемо подивитися, бо я не перегрів. Так. Так, а ну, давайте. Скуштуємо. Ой, дуже гарячий. Так. Скуштуємо цей містер. А, гріль. Дуже гарячий. Треба зачекати. Так. Треба було трошечки на менше. Ну нічого, нічого. Ще трошечки у нас є час. Так. Ну що, попробуємо куснути? Ні, не попробуємо, бо то гаряче. Так. Ну, я думаю, що це цих грошей, ну, не особо воно заслуговує. Все-таки бургер смачніше. Ну, давайте зацінимо. Давайте. Ну ж тепер можна? Чекайте, можна зараз буде. От тепер можна буде, так. А ну. Ой. Молочна сосиска. Як це молочна сосиска, розуміти? Копчена і молочна. Гаряча. Трохи ще почекаю, нехай вистине. Вона вже остиває. За цей час я вип'ю компот. Компот, так. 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 Не знаю, зараз мені щось дуже сильно хочеться пити. А це компот домашній з яблук, так. Так. Ну давайте, вже, думаю, остила. Угу.
Ну, таке собі. Давайте окремо сосиску, окремо булку. Так, сосиска окремо. Ну, можна поставити вісім з плюсом, більше ні. Булка. Булка, булка, булка. Ну, булка на дев'ять, так. Бо тут гірчиця ще. А ну, гірчиця. Таке. Таке загально можна поставити вісім з плюсом. Бургер смачніше, так. Ну, як ви голодні, то і це підійде, але все-таки бургер мені смачніше. В ларках хот-доги смачніше. Хм, сама гірчиця лишилась.
Ну, поставив вісім. Ні, дев'ять, так? Здається, дев'ять балів. вісім з плюсом нагадав. Коротше, можна їсти, але тут намальований кетчуп. Це? А, це з копченою. Ні-ні-ні. З молочною. Ну, то теж намальований кетчуп. Всередині гірчиця, а не кетчуп. Ну, що маємо, то маємо. Коротше, друзі, дружні, на цьому все. Ще наостанок я би хотів вам показати свого котика, як у нього справи, бо я на стрімах уже не показую останні дні, то тому давайте покажу на звичайному відео. Так, ось це ми поїли. Ну, таке смачно, але бургер смачніше. О, дивіться, хто там у нас грає? Це котик. Привітик, привітик, привітайся з підписниками. Давно ми тебе не показували. Ось такий котик. Їсть, щось мало їсть, та. Але гарний. Милий та прикольний. Мо- Чек- е, Пишіть в коментарях, якщо хочете багато відео з котом. Ну, ну як багато? Чи хочете відео, коротше, з котом? Я для вас зніму. А на цьому, коротше, с- все. З вами був Денис Дружній. Сподобалось відео? Постав лайк, якщо YouTube не спише. Якщо YouTube не, с- не спише, то пиши коментарій. Та. На, якщо додивився до цього моменту, пиши. Я додивився до цього моменту. З вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня чи вечора. Не знаю, коли ви це дивитесь відео. Всім пока. Бувайте, йоу. Поїли супер, але бургер кращий. Пока. Від містера Гриля. Та. Бургер кращий від містера Гриля. Пока.